Що таке індексація і як вона працює? Давайте змоделюємо таку картину і умовно візьмемо, що у дві тисячі двадцять четвертому році одна буханка хліба коштувала тридцять гривень. Відповідно, для того, щоб купити тисячу буханок хліба, нам потрібно було витратити тридцять тисяч гривень. Тепер же, якщо у дві тисячі двадцять п'ятому році хліб, тобто та сама буханка хліба подорожчала і зараз вона коштує, там, нехай буде тридцять п'ять гривень, то для того, щоб купити ту саму кількість, тобто тисячу буханок хліба, тепер же нам потрібно витратити вже тридцять п'ять тисяч гривень. Тобто індексація відбулася на п'ять тисяч. І от якщо ви відкладаєте собі гроші, тобто заощаджуєте, формуєте якийсь капітал, то для того, щоб зберегти їхню купівельну спроможність, перш за все, що вам потрібно зробити, це кожного року не відкладати ту саму суму, а індексувати, тобто збільшувати. І як приклад, можете збільшувати свою суму еквівалентну вартості однієї тисячі буханок хліба. Це, до речі, перший механізм захисту грошей від інфляції, який, про який працює в тих самих компаніях, яких собі європейці формують пенсійний капітал. Хочеш дізнатися більше, що це за компанії, як правильно сформувати, а також про другий інструмент захисту грошей від інфляції та багато іншого розповідаю кожного вечора о двадцять першій нуль нуль в своєму закритому телеграм-каналі. Лінк залишаю в описі, а також в першому коментарі. Інформація вся безкоштовна поки що.